Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Це вже буде двадцять перше у дві тисячі двадцять четвертому році. Посилки тепер йдуть погано, найбагато посилок ще й не відправлені. Ну, в принципі, вже зараз мають відправлятися, адже був китайський Новий рік. Так, прийшла ось така посилочка одна. Обійшлася вона мені так, як і пише, три долари шістдесят центів. Зараз розпакуємо і подивимося, що мені прийшло. Ну, це товар, я думаю, що корисний і потрібен, потрібен більшості людям. Тільки я подивлюся, чи прийшов цілий. Це саме головне, бо, як бачите, пакування одне із самих кращих, тобто просто пакет. Так. Так, це прийшов ланчбокс. Е, має бути на літру двісті. Так, ось такий прийшов запечатаний. Ніби пошкоджень не бачу. Ось так, так, так. Так. Розпакуємо і подивимося, чи є якісь у нього пошкодження, чи нема. Так. Запакували класно. Але могли би ще й запакувати, як відправляти теж гарно. Так. Ось такий ланчбокс. Ось так він виглядає. Є, правда, там в трьох кольорах, чи в чотирьох, вроді в трьох. Ну, в принципі, посилання на продавця буде. Ви собі можете зайти та й вибрати такі, які вам сподобаються більше. Ось такий. Так. Ну, тут є резинка, все мало би бути досить герметичне. Як воно буде служити, я не знаю, то покаже. Знаєте, і досить непогана ложка і вилка.
Така досить, ну, не сказати якісна, ну, але більш-менш нормальна. Так. І ось такий він всередині. Отепер салати, другий. Ну, навряд чи, чи це ланчбокс призначений на перші страви, але, як то кажуть, картоплю, котлети, салати можна собі тут поставити. Так, прийшов, прийшов цілий. Добре, що прийшов цілий, бо з таким пакуванням міг би прийти і розтовчений. Тим паче наша прийшов новою поштою, нова пошта в деяких випадках везе так, якби не знати, що якби мусор. Так. Ось такий ланчбокс. В нас вони набагато дорожчі. Куплявся з монетами, ну посилання на продавця буде, як завжди. Так що дивіться, кому потрібно на роботу хороша штука. Ось такий. Так. По, по мірі поступлень посилок будемо продовжувати відео. Так. Продовжуємо розпакування. Ще надійшла одна посилочка, ну тепер посилочки йдуть нерівномірно, адже китайський новий рік повідправляли пізніше, дещо навіть ще в Китаї, хоч замовлено ще на початку лютого. Ось така посилочка велика. Ну, даний товар в мене вже є на розпакуванні. Ми попросили замовити ще одну штучку таку. Ось такий трек номер для продавця, якщо щось не так. Так. Розпакуємо і подивимося, що нам прийшло сьогодні. Так, повністю заклеєно. Тут ось тако проходить. Так. Розпакуємо і подивимося. Посилання, як завжди, на весь товар у мене є в описі. Може не бути лише на товари, які я беру по акції. Ну, в розділі все від двох доларів. Або товару не може бути вже на даний час зйомки відео не бути в наявності. То вже таке, то вже вибачайте. Там же я посилання не даю, бо нема потреби, якщо товару нема в наявності. Так.
Даний товар потрібен. Я думаю, що як потрібен, це трошки гучно сказано, так. Але повинен бути практично в кожному домі. Ну, я думаю, що в орків того товару не потрібно, бо переважно вони всі ходять в туалет у яму і крали у нас тут унітази. Для орків то товар, як то кажуть, непрактичний. Вони ходять у ведро або входять в яму, потім там топляться п'яні в ямах. Але то вже таке. Що будемо говорити про орків, як говорити про них, самих себе не поважати. Так, ось така інструкція, мануал на англійській мові. Все так розказано, ну, показано принаймні, як, що, до чого. Так, це пристрій для чищення унітазів, раковин, мийок і так далі. У нього є різні насадки під різні діаметри труб. Сама більше має одинадцять сантиметрів, тобто під сто десяту трубу. Так, перейдемо до самої комплектації. Комплектація ось така підніжка. Ну, вона для того використовується, щоб зручно було накачувати тиск в самому приборі. Так, от така насадка під сто десяту трубу. Ось така насадочка є. Насадочки резинові, так що служити будуть довго. Так, то не пластик. Так, що ще є? Так. Зараз я заберу коробку, бо коробка трохи забагато місця займає. Так, сам пристрій. Ось така насадка для чищення унітазів. Не буду розпаковувати, адже товар не мій. Просили замовити. Ось така насадочка. І отакий чи перехідничок, чи то така насадка, то вже треба дивитися. Так, сам пристрій.
Ось такий. Ось такий оце для накачування. Ну, накачуєте скільки вам треба. Отак. І тоді, і тоді робите постріл. Ну, зручніше, певно, накачувати. Зручніше накачувати, певно, тримаючи, притиснувши донизу. Так, через оцю штучку так собі накачувати. Ось так. І ногою притримувати. І накачуйте, як хочете. Так. Ось такий пристрій. Ну, я вам скажу, валить добре. Ми з власником попереднього трошки випробовували його як? Ну, на потужність повітря. Ось такий вон. От показує до, до восьми бар. Ну, я не думаю, що то докачається до восьми бар. Ну, я думаю, до чотирьох максимум. Ось такий о пристрій. Раджу вам купляти на AliExpress, адже там набагато дешевше, ніж у нас. Так. Так. Тут прийшов такий пристрій з такими насадочками. Ну, це для кому цікаво, можете подивитись, які насадочки є в комплектації. Е, по мірі поступлення будемо продовжувати відео. Ще коротенький анонс, от тестую ще цей е, Blackview Smart Bracelet. Дуже сподобався. Про нього вже в огляді розкажу. Може, відео з смарт-браслетом вийти швидше, ніж, ніж відео із даним розпакуванням. Але то таке. Так, прийде наступна посилочка і продовжимо розпакування. Так, продовжуємо розпакування. Ще прийшло дві посилочки. Одна получилася, навіть я не сподівався, консолідована. Так, почнемо з консолідованої. Консолідована посилка легша, ніж один товар, що прийшов. Так.
Дивимося, що нам прийшло. Так. Так, так, так. Перший товар. Перший товар мені обійшовся в п'ятдесят гривень. Декоративне деревце. Тільки я не думав, що воно буде от таке малесеньке. Ну, які гроші, таке деревце, я вам скажу. Хоча розправити і воно буде більш-менш. Ось таке. Тоже ніби непогане. Так. Гаразд. Так. Другий товар — це поплавки. десять штук обійшлося мені менше, ніж у сто гривень. Ну, якість, я вам скажу, не, не вогонь. Ну, але добре, що є вже такі кольця, що вже можна вішати, не треба ставити кембрики і так далі. Ось такий. Ну, піде, піде на ту рибу, яка в нас ловиться, піде аж з підскоком. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять штучок. Так, мене просили замовити. Треба буде подзвонити, щоб забрали. Так. Все, в посилці більше нічого нема. І останній товар в даній посилочці.
I feel weird, just like I'm not even real.
Так.
A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the
Ось такі кольця. Тобто кінцівки, як хтось обламав кінчик вудилища. От можна собі поставити. Ну, це як така для ремонту вудочок. Ось такі я взяв, правда, вісім штук. Там трохи дорожче, ну як коло двісті гривень, двісті з чимось. Можна буде брати і сорок штук. Ну, я думаю, що вісім штук різного діаметру. Посилання на продавця кожного товару буде в описі. Так, ось такі. Теж для рибалки. І наступний товар, ось такий трек номер.
Це, можна сказати, теж товар якоюсь мірою відноситься для рибалки, для походів, для грибів. Хто любить гриби ходити. Ну і те треба добре присвітити. Так. Ось такий налобний фонарик, ліхтарик, вибачаюся, фірми Буруїд. У продавця більше двохсот продажів і оцінка п'ять і нуль. Подивимося, що нам прийшло. Посилання теж на продавця даного ліхтарика буде в описі. Так. Фірменний кульочок фірми Буруїд. І сам ліхтарик. Тільки модельку не пам'ятаю, напишу вам у в описі. Ось такі заглушечка є під роз'єм Type-C для зарядки. Так. Так, сам ліхтарик без. Сам ліхтарик металічний, досить тяжкий. Ось так іде. Тут вроді можна ставити і більшу батарейку, переробляти. Е, акумулятор сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я не брав з ак-, з акумулятором, оскільки акумулятор в мене є, на що переплачувати. Ось така резинова вставка. Досить хороший, якісно зроблена м'ягенька резина. Ну, пробуємо вимкнути. Так, від, від руху він працює. Ось такий ліхтарик. Я на нього коротенький, може, зроблю огляд. Десь вночі подивлюся, як він світить удалину. Він має збільшувати якось. Збільшувати, зменшувати.
Зменшую. І збільшую. Все, працює. Ну, дуже яскравий ліхтарик. Ну, трошки має вагу. Що поробити, ліхтарик має вагу. Наш акумулятор. Ну, але зато ви собі поставите акумулятор, який ви хочете, і ліхтарик вам буде світити цілу ніч так, як треба. І в будь-який час можете поміняти собі акумулятор і далі працювати. Ось такий ліхтарик був Боруїд. Модельку не пам'ятаю, але то буде в описі посилання на продавця. Люди хвалять, люди кажуть, що то якісний, хороший ліхтарик. Так, ось такі прийшли товари з AliExpress. Товари йдуть дуже повільно і товари якось йдуть непонятним чином. Так що будемо продовжувати зйомки. Чекаємо наступних товарів. А дане розпакування прийшло до логічного завершення. Всім дякую за увагу, всім дякую тим, хто підписався на мій канал, хто ставить лайки, хто дивиться канал, хто ставить дизлайки, теж тим дякую. Адже ви подивилися моє відео. Всім мирного неба і слава Україні!